Вітаю всіх! У цьому випуску я вам покажу, як найшвидше за допомогою одного додатку заробляти гроші без вкладень. І покажу одразу оплату на картку банку та на мобільний телефон, звичайно ж, українського номера. Тобто цей додаток працює, виводить гроші, я не помилилася в його роботі і розумію, що це не лохотрон. Це дійсно працює, і так заробляти та поповнювати собі мобільний телефон, виводити на картку банку зможе кожен, хто захоче цим займатися. Що ж, я буду продовжувати вам розповідати і показувати все докладно. А для початку, хто ще не зі мною, підпишіться на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. І незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Також коментуйте мої ролики, я цілком адекватно до цього ставлюся. Тисніть дзвіночок, ділитеся з друзями моїми відео, а я буду продовжувати. Про цей додаток я вже розповідала докладно у своєму окремому відео. Кому буде цікаво і хто ще не розуміє, про що я тут буду говорити, можете перейти на те відео, я залишу посилання в описі під цим випуском. Переходьте, дивіться, там все докладно розповідаю і показую. А тут я просто ще коротко покажу, як можна заробляти, і перейдемо вже до виведення грошей на картку банку і на поповнення мобільного телефону. Так, я заробила гроші у цьому додатку і тепер цілком вільно можу виводити їх і ними користуватися. Є можливість поповнити комунальні послуги без комісії, поповнити телебачення, сплатити за користування інтернет, поповнити баланс ігрових майданчиків та просто вивести свої зароблені гроші на карту банку. Що я зараз і буду робити. У мене на балансі зараз є 124 гривні 32 копійки. Це чисто зароблені мною гроші в цьому додатку. Зараз я поповнюватиму мобільний телефон своєму племіннику. Оператор буде у нас сьогодні Київстар. Як ми можемо спостерігати зараз, поповнення на Київстар від 1 гривні тут написано. Цікаві ціни тут. Так, що ж, я натискаю на переказ грошей з гаманця G24.
Вибираю на мобільний телефон зробити переказ. Перекидати на таку сторінку нас, де так потрібно вказати необхідні дані для переказу. Потрібно поповнити баланс на 55 гривень. Я буду кидати на номер телефону Київстар 55 гривень. Але для початку від мене хочуть номер телефону. Вказую номер мобільного, пишу суму поповнення. Тут ще раз перевіряємо номер телефону. Бачимо, що за поповнення комісія не стягується. 0 пишуть, це добре. Перевірили всю інформацію. Все правильно, натискаємо на «Оплатити». Очікуємо. Так, рахунок мобільного поповнення поповнено, все миттєво, гроші є, це класно, все працює, обману немає. Так, списання відбулося з мого гаманця, на балансі залишок 69,32 гривні ми бачимо. Цю операцію я робила вчора, зараз у мене на рахунку в гаманці 77 гривень 09 копійок. Ці гроші я зараз буду переводити на картку Банку України, точніше на Приват24. Що ж, давайте разом зараз будемо пробувати робити переказ і подивимося, наскільки швидко це станеться за часом. Так, заходимо в меню, внизу бачимо переказ, поповнення, переказати, вибране. Нам потрібно вибрати третю колонку, це перекази. Тут ми бачимо із гаманця на гаманець, на карту, на адреси криптовалюти, на електронні гаманці, на телефон. Я вибираю зараз з гаманця на карту. Вказати потрібно номер картки та вказати суму. Я напишу 60, щоб лишити у гаманці якусь частину для обороту.
Так, перевіряю номер, щоб не помилитися. До речі, зауважу, що мінімальний переказ на картку – це 50 гривень. Я ставлю трохи більше, натискаю «Сплатити», чекаємо. Якщо чесно, думала, оплата буде моментальною, як на інших гаманцях, наприклад, Payeer. Так, дивимося знак, увага, попередження. Так, мені пишуть, платіж прийнято в обробку, зарахування коштів на рахунок може тривати більше часу, ніж зазвичай. Дивно. На номер телефону не потрібна була перевірка швидко і без затримок. Дійшло все, а тут якась перевірка відбувається. Так, у разі відсутності успішного статуса операції в розділі «Історія платежів» протягом години зверніться до служби підтримки. Так, якщо я не отримую гроші, я буду писати в підтримку. Окей, зрозуміло. Дивимося статус, інформації про операцію немає, тобто зачекаю ще годину, але дивіться, списання сталося, гроші пішли, але на картку Приват24 поки надходжень не було. Так, буду чекати та повернуся з інформацією до вас. Час ще не минув, але я вам трохи розповім, як працювати в цьому додатку. Нічого тут мудрого немає, просто потрібно завантажити додаток, перейшовши за моїм посиланням, яке я залишу в коментарях і під цим відео в описі, зареєструватися там дуже просто і почати запрошувати користувачів, використовуючи своє особисте реферальне посилання. За кожного запрошеного користувача ви отримуєте 7 гривень 70 копійок. Розміщувати реферальне посилання треба в групах Telegram, наприклад, Viber, на сайтах, на форумах про заробіток в інтернеті, в соціальних мережах і отримувати гроші. Ось такий от заробіток. Так, далі. Можете виводити їх на карту банку, поповнювати рахунок мобільного, здійснювати оплату інтернет, телебачення, здійснювати перекази з картки на картку, на електронні гаманці, а також поповнювати свій гаманець G24. Комісії в більшості випадках немає взагалі, становить комісія 0 гривень. Це круто. Так, минула година, перевіряємо платіж.
Гроші повернулися на баланс. Так, я не отримала гроші на Приват24, написала в техпідтримку, мені відповіли, що оплата проходить швидко і краще на MonoBank. Добре, я буду проводити платіж на MonoBank. Роблю так само, як і перед цим на Приватбанк. Вказую номер картки, суму, натискаю «Сплатити». Ось. Протягом хвилини прийшли гроші 60 гривень, як я і вказувала. Чудово! Ось на MonoBank швидко все приходить. Додаток працює. До речі, у кого немає картки MonoBank, я залишу посилання під відео, ви зможете зареєструватися та отримати 50 гривень. Після цього можете розширювати своє реф-посилання і заробляти від кожного запрошеного по 50 гривень. Це реально працює. Дякую, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Все буде Україна!